Знаєте, чому мій син везе коляску з молодшою? Ну, по-перше, не того, що я не хочу її везти, ні. Він везе коляску, тому що йому потрібно щось робити. В нього мають бути постійно зайняті руки. Ось він, а, якщо він щось тримає в руках, йому так спокійніше. В дитинстві він міг взяти яблуко і піти гуляти. Головне, щоб в нього щось було в руках. Вдома він постійно крутить а, шнурки. Йому треба шнурки крутити. От в нього це прямо така, ну, стимуляційна, самостимуляційна фішка. На, на штанах е, шнурки він їх крутить, всі провода він крутить. Ну, це в нього така, така фішка. І от коли, коли ми гуляємо, в нього є така теж е, звичка іти. Він задумується собі, почне співати, вокалізація, стимінг, і він іде, іде далеко. Так от, щоб він далеко не йшов, я даю йому коляску. Ми ведемо малу в садочок або забираємо її, і він везе коляску. По-перше, для нього це е, така відповідальність, тому що він, йому подобається, коли він щось робить і цього є результат. Я постійно його прошу там щось мені чи принеси, чи подай. Йому це дуже подобається. Тому от коли він веде коляску, це така дія. По-перше, це заслужити в мами дякую. Він відчуває свою важливість, свою важність. І по-третє, в нього зайняті руки. Тобто він чимось зайнятий, він собі йде, йде і веде коляску. Ось, так що такими от маленькими, маленькими штучками можна і приборкувати е, поведінкові розлади при аутизмі. Вам на замітку.